Коли пересаджувати живці волотистої гортензії у наступний горщик? Що саджати, які результати прищіпування в мене є, погані і гарні. Деякі я вже пересадила, а деякі я хочу вам показати, що я роблю далі. З ось таких стаканчиків, так, буду трошки маячити тінню, щоб я вам показувала точно в екран. Так, в таких стаканчиках, з отаких стаканчиків ми ще не саджаємо в ґрунт і не плюхкаємо у великий горщик, тому що вона може ще загинути, вона ще маленька. Дуже багато запитань, коли саджати, який саджати в відкритий ґрунт. Я хочу сказати, що якщо один раз точно не вийшло і квіточка, вірніше, живець загинув, то точно не треба саджати такий маленький. По моєму досвіду, це точно не треба. Так, дивіться, я особо не заливаю. Бачите, волого, але особо не заливаю. Оприскую кожного дня, там навіть зараз в спеку, літо, по 3-4 рази навіть. Підійшла, подивилась, попшикала і пішла далі. Коли пересаджувати? Дивіться, коли коріння заповнює, навіть не сильно, заповнює стаканчик і намагається шукати дно, да, тут уже дуже хорошо видно, то треба вже пересаджувати в інший стаканчик 0,5, P9 називається. У мене ось такий він, незвичний. То тільки тоді треба пересаджувати. Ось у мене молоднячок, якому 1,5 місяця. Дивіться, в нього коренева тільки починає. Так, загляну. Ага, тільки починає, бачите? Малесенька, тільки починає. Один раз тільки підживлювалися. Скоро буде наступний раз. Це малеча. Але малеча, я хочу сказати, краще, чим у мене навіть давнішні є. Це вершечки. Вершечки дуже класно ось ці. Якщо б я оці прищіпувала, то ці вершечки дуже класно укорінюються і дуже гарно ростуть. Оце у мене всі вершечки. Бачите, вершечки, вони дуже класні. Так, ага. Зараз приберу трошки, бо показую. Це вершечки в мене. Вони дуже гарно розвиваються і, скоріше всього, я прищіпувати їх не буду. Мені не зовсім сподобався результат прищіпування, тому Покажу обов'язково. Я думаю, що це тільки в мене так вийшло. Але у кожної ж, звісно, досвід свій буде однозначно. Так. Є. Видно. Зараз я полью свої, ті, що буду, три штучки я ось пересадю, щоб дуже довго відео не було. Залью дощовою водичкою, між прочим, да. Я цілий рік збираю дощову воду. Звісно ж, її використовую для орхідей і користуюсь для своєї розсади, оприскую тільки дощовою водою. Це гарний досвід. Вода не важка і дуже гарно реагують рослинки на дощову водичку. Так. Що у мене є, як я наповнюю цей горщик? Бачите, у мене такі незвичні П9. Квадратних чорних я не знайшла, можливо, їх і добре, тому що у мене не в теплиці вони стоять, <laughs> вони у мене в кімнаті стоять, ще й в спальні стоять. Ви представте, у мене світла кімната, і ще якщо чорні горщики по всьому підвіконні, це буде ховайся в жито. Ну, я можу дозволити в своїй спальні робити те, що я хочу. Так, видно все? Так, горщик беру, дивіться, що я саджаю. І що я кладу далі? Я далі не кладу кислий торф. Я ще не буду саджати в кислий торф і, мабуть, навіть не буду. У мене деякі рослинки волотистої гортензії ростуть дуже гарно в такому простому торфі для розсади. Який ви знаєте гарний, беріть. Так, насипаю. У мене є агроперліт, вермикуліт. Вермикуліт не обов'язково, але мені захотілося спробувати. І я ось так от насипаю і перемішую. Насипала, перемішала, насипала, перемішала. Так, зараз гляну, чи вам видно, що я витворяю. Взагалі, з агроперлітом дуже класно. Якщо у вас не дуже добре все виходить, пробуйте наступного разу агроперліт, щоб було пухкенько і, звісно ж, рослинка дихала. Обов'язково треба, щоб рослинка дихала. Так, помаячу тінню, вроді би все видно. Звісно, зараз буду доставати стаканчика, буде все розсипатися. В стаканчику все м'яко. Чим м'якіше ви зробите, тим круче для вашої. Так, кіт прийшов допомагати. Ой, ой-ой, ой, бачите. Да. Допомагати.
Чим м'якіше, тим краще для вашої гортензюлечки. Наливаю водичку трошки. Так, загляну, чи видно, як я взагалі щось роблю. Ага. Намагаюся витягнути обережно. Так, вчора у мене всі розсипалися. Ямку роблю. О, все, і засипаю далі. Ті, що ростуть у мене в горщиках, є в горщиках з таким простим торфом. Я експериментую, то непогано, ще не хлорозили, а ті, що ростуть в кислому торфі, там було і флорколор, то вони періодично зараз інколи і хлорозять. То я вивчаю цю різницю і обираю для себе той спосіб, який мені сподобається. Тому що все одно у кожного буде свій спосіб. Однозначно, свій спосіб, метод. Так, є, тут щось видно. Видно. Все прекрасно. Так, давайте ще один посадимо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Оце єдиний, який мені сподобався, прищіпнутий, да? Це коли обрізається низенько живець, і він потім кущиком ось так росте. Це єдиний, що, в принципі, тут, звісно ж, сонечко прихватило. Єдине, що більш так, знаєте, міцний виріс. Всі останні якось так. Мені не сподобалось раннє прищіпування. Я покажу, тому я буду залишати рости ось так. Краще я вже навесні це зроблю. Ось ці, да? Вони будуть гарно рости, розвиватися. І їм дуже буде добре. Прищіпування раннє мені не сподобалось. Ну, це мій варіант. Хто робить, наприклад, це зарані обрізання, напишіть, будь ласка, чи у вас виходить це добре. Так, опять кіт прийшов. Помощник, помощник. Так. У мене вже є наготовлено. Давайте отак отут. Хоч шматочки якісь попались. То буває так, що взагалі, як наче просто земелька, більше нічого такого м'якенького. Так, звісно ж, я насипала щось куди надо, куди не надо.
Я приберу, для мене це нічого страшного. Так, аж телефон трясеться. Треба трошки обережніше. Тому ось так я вирощую свої живці. Бачите, ось коренева тут добре, вона трошки косячком пішла, тому з однієї сторони дуже гарне коріннячко. Нічого особо притаптувати не треба. Поливати теж дуже не треба. Бо я знаю, що у багатьох, наприклад, в таких стаканчиках все добре, а коли пересаджується вже наступний, то вони можуть загинути. У мене, наприклад, є, це ж з брунічки вирощені. Ті брунічки, які зовсім маленькі були, воно, в принципі, так і може бути. Там рослинка не дуже розвивається, я покажу вам, то вони в цьому горщику, звісно, можуть загубитися. Це так називається, коли коренева не дуже, рослинка мала, потихеньку розвивається, то вона може в ньому і не дуже рости і пропасти. Все це може. Так, я отут зверху завжди трошки більше насипаю, тому що я люблю оприскувати рослинку і треба ж її не залити. Щоб земля не дуже була така мокрюча, що вбирало це агроперліт з вермикулітом. Ось так. Так, і давайте маленьку останню прищіпнуту і підемо далі. Так, все видно. Так, ви можете своїми ділитися досвідами обов'язково. Можливо, ви комусь поможете, хто шукає свій спосіб і не виходить. Це обов'язково дуже класно, коли допомагати один одному. Так, напушила, підпушила, насипала, пухкенько зробила, водички класної м'якенькі налила. Вони, кстати, у мене стоять на вікні. І навіть на сквозняку. У мене західна кімната, сонечко приходить десь так в 5 вечора. Хоч і вікно закриваємо, але трошки душно.
І я відкриваю повністю вікно, і по моїм живцям дує прохладний вітерець. Я трошки лякалась по цьому поводу, тому що одні ще в парничку стоять, ну їх скоро пересаджувати, широколисті, а ці тільки пересаджені, думала, що хто знає, що з ними буде. Але нормально, нормально. Так що вони у мене ще й свіжого повітря хапають. Вихід тільки такий. На вулиці дуже спека, трошки спала, 33, але для таких малих точно на вулицю ще не потрібно. Багато хто запитує, як вони будуть зимувати. Дивіться, зараз покажу, на якому видно. Так, зараз, ага. Притіню вас трошки, дивіться. Оця рослиночка. Бачите, вона, оцей стовбур, це для новачків. Оцей стовбур дерев'яніє. Якщо цей стовбур, він взагалі повинен задерев'яніє. Все нормально, в садочок пішли, поставили під стінку хатини, не знаю, виставили свій табунчик і все, листя опаде, оці самі стовбури будуть задерев'янілими, все, вона перезимує. Можна нічого не прикапувати, один до одного поставити, хочете, ну, можете накрити агроволокном, я не знаю, щоб тільки снігом, хоча й снігом можна привалити, або отак ложить бочком. Якщо буде зелене, ви пізно зробили живцювання, воно не встигло, то тоді вони любі, навіть широколисті, вони вимерзнуть. Тепер я проливаю трошки водичкою, трошки дощовою, звісно.
Ось мої прищіпнуті, трошки підхвачені під сонечком, вони слабесенькі, бачите, якісь не дуже. Фантом взагалі як начебто захворів. А ще ж я спробувала перед цим кальцієву селітру. Не на всіх, але частині сподобалось, частині ні. Це як наче кліщем захворів, якщо чесно. Треба буде обрізати. Так, а це не обрізані. Бачите, вони здоровіше виглядають, класніше, чим ось ці. Цей під обрізочку піде. Тому лайк вашим гортензюлечкам. Пишіть обов'язково в коментарі, як у вас справи і ваших квітів.